Привіт, друзі, з вами Greenland, і сьогодні хочу обговорити новину, яка з'явилася в мережі, що черепашки-ніндзя з'являються в грі Fortnite, і подивіться, як вони виглядають. Ось такий в них дизайн в грі Fortnite, чимось нагадує мені дизайн черепашок 2007 року, і давайте будемо знайомитись з кожним з черепах окремо. У виборі персонажів Fortnite в кожної черепашки є невеличкий опис, і про Леонардо написано, що це лідер команди і майстер володіння катанами. Ось так він виглядає, в нього перехрещені два пояси, різні варіанти захисту і на ліктях, і на колінах, і на передпліччях, і на гомілках. Також на стегнах бачимо всякі різні додаткові ремінці з кишеньками і на поясі прикольні кишеньки. Рафаель завжди готовий до бійки, майстер саїв. Рафаель виглядає брутально завдяки таким подряпинам на передній частині, на цій жовтій частині його панцира. І дизайн черепашок всіх, помітьте, відрізняється. В Рафаеля такі масивні на плечах захисні елементи. Також в нього є захисні елементи і на ліктях, і на колінах. Руки в нього просто обмотані такими спеціальними тренувальними бинтами. І також на поясі ми бачимо в нього кишеньки, і кишеньки є на стрічках, які прикріплені до його стегон. Помітьте, що в черепашок є букви на ременях, так як було в класичному серіалі 1987 року. А ще в Рафаеля бандана вкриває його цілу голову, на відміну від інших братів. Донателло – технічний експерт, автомотогеній і майстер посоха Бо. Він і виглядає найбільш технологічно, в нього навушники вдіті на вуха, є на правій руці якийсь невеличкий гаджет з екраном, і пояс в нього відрізняється, в нього там такі прикольні металеві вставки, також металеві вставки в нього є в захисних елементах на обох колінах. І в нього є такий перехресний ремінь додатковий на грудях з додатковими кишеньками. Мікеланджело – радикальний скейтбордист і майстер нунчаку, який завжди готовий до вечірок. В Mikey довгі ці стрічки від пов'язки, які перекидаються донизу і досягають майже його поясу. В нього так само є захисні елементи на колінах, на ліктях і на передпліччях з гомілками, але подивіться, які в нього прикольні рукавички з якимись металевими елементами. А в його поясу ще є додаткова перехресна стрічка, до якої буде зручно прикріпляти його скейтборд. А ще в гру нам додадуть Ейпріл О'Ніл. Ось так вона прикольно виглядає. Вона схожа на Ейпріл О'Ніл 1987 року своєю зачіскою, зокрема. Крім того, в неї Її традиційний комбінезон оранжевого кольору, є верхня частина якого знята і зав'язана в неї на поясі. В неї також є захисні елементи на ліктях і на колінах, класні рукавички, в яких немає пальців, і прикольні такі високі кросівки. Написано, що Ейпріл О'Ніл – це польовий репортер-розслідувач 6 каналу. Враховуючи, що в цьому сезоні Fortnite є ще варіанти перевтілення в Лего, то наші черепашки у вигляді Лего фігурок також будуть наявні в самій грі, і виглядати вони будуть абсолютно так само, як їхні фортнайтівські персонажі, тільки будуть лего-фігурками. Ну і звісно ж в лего варіанті ми побачимо і Ейпріл О'Ніл. А ще в грі в черепашок будуть такі спеціальні інструменти. В Леонардо буде це Leo's Shredder, гітара, в Донателло це буде Keyboard, такий синтезатор, у Рафаеля це буде Half Shell Сайтара, отака гітара з саєм зверху, а Mikey буде власником Mic Chuck, це мікрофон з нунчакою зверху. Ще в гравців буде варіант придбати собі спеціальні панцирі, які будуть називати Hero Half Shells, ви зможете їх вдівати на звичайних персонажів і, звісно ж, будуть панцирі всіх чотирьох черепах. Ймовірно, кожен з братів із своєю зброєю коштуватиме 1800 вібаксів. А щоб придбати бандл April O'Neil, тобто April O'Neil з усіма її приколдесами, вам знадобиться 2100 вібаксів. На даний момент в грі Fortnite є натяк на те, що черепашки з'являться, і знаходиться він в одному з підвалів. Зараз ми перемістимося у Fortnite, і я постараюсь показати вам цей підвальчик. Отже, друзі, ми в грі Fortnite і відправляємося на пошуки графіті з черепашками. Зараз ми його знайдемо. Бачите, ці зелені стрілочки, вони ведуть в нас в те місце, де має знаходитись графіті з черепашками ніндзя в Fortnite. Такий собі натяк на черепашок ніндзя. Можемо сюди зайти. І акуратненько, от всі стрілочки ведуть нас в секретну кімнату. І от я вже бачу графіті. Подивіться. Ось воно. Ось зацініть всі черепашки ніндзя в їхньому фортнайтівському прикиді. Дуже класно виглядають. От таке графіті, яке натякає нам на те, що черепашки з'являться у Фортнайті. Також на YouTube я знайшов відео, де гравець спускається в той самий підвал, який я вам показував, але там є лігво черепашок. Я, в принципі, шукав, але знайти конкретно цього розташування не можу. І бачимо, що лігво черепашок виглядає як лігво черепашок серіалу 1987 року. Є той килимок, рожевий диванчик.
І всі їхні атрибути. А чи ви чекаєте появи черепашок у Fortnite, і чи ви взагалі граєте в Fortnite, можете написати в коментарях. Звісно ж, написавши коментар, ви підтримуєте мій контент, а це україномовний контент. Якщо він вам подобається, то пишіть побільше коментарів, також ставте черепашчо фортнайтські вподобайки цьому відео. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!